Я квартала ще не пройшла, як я е, виключилась. І чому не, не потрібно переживати? Бо йдуть групи, по-перше, і вже ти бачиш, значить, вони йдуть з туристичного місця. Тобто я собі помітила фонтан, сходила, а від нього поставила собі сходи. І ось, ось такі в провулочках кафешки. Дуже багато рослин, взагалі дуже зелене таке місто. Багато зелені. Ось навіть ось так виглядає. І сходи можна орієнтуватися навіть на туристів, які от групи йдуть, вони йдуть від одного об'єкту. Ось, наприклад, ще одна група. Йдуть від сходів. Явно. Тут якась п'яца. Ще одна. Зараз подивлюсь, що це таке. І десь вже поруч італійські сходи. Ось так виглядає. І ось групи, групи. Йду далі. Трошечки потрібно і себе, щоб було видно. Десь зовсім-зовсім поруч. Якщо йду далі, бачу, що багато людей попереду, то десь сходи я вже розумію, де вони. Я підійшла з одного із місць. Ось саме за рогом. Ось самі сходи. Що буду, буду йти нагору. М-м-м. Клас! Це вже друга столиця країни, яку я хотіла і мріяла посетити.